Я завідуюча Кожухова Любов Леонідівна.
Дитину в садочок, вихователька веде зарядку, приймає дітей російською мовою.
Ну не завжди ж.
Завжди. До цього листа, до цих всіх скарг, завжди вона російською мовою. Я неодноразово їй казала, ви хоча б 1, 2, 3, 4 при зарядці використовуєте українські. Лариса Анатоліївна сказала, що діти не розуміють. Вона принципово стояла на своєму. Що я мала робити? Звертатись до міського голови зі скаргою. Потім, коли я отримала відповідь, Лариса Анатоліївна скликала збори батьківські, і на цих зборах зачитала мого листа, зачитала відповідь відділу освіти і спонукала батьків висловити свою думку. Серед таких думок були і їжджайте у Львів, і ви нас не змусите.
Ну це ж батьки кажуть,
Це
Це батьки ж
ми ж не
батьки,
не можемо.
можемо їм.
але врешті-решт закінчилося все це тим, що Лариса Анатоліївна разом із батьками висловили мені думку, що якщо не припиню вимагати свою мову, вони будуть писати, щоб виключили мою дитину з садочка. Що я мала робити?
Ну, але ж батьки вам у моїй присутності вони казали, що цього не було.
Я мала робити сидіти і скласти руки? Можливо, вони передумали, але це було виголошено і Лариса Анатоліївну в тому числі.
Була бесіда
Ви при журналісті те саме казали.
при журналісті, але це не звучало на каналі. Ми просто казали, що батьки, вони ж повинні як-то підтримувати дитячий заклад. Як? Держава підтримує. 50% за харчування дитини держава сплачує. Але ви ж в державу нічого не даєте. На утиски вашої дитини були. Чому?
Вона не отримує виховання від держави, яке вона має право, україномовного.
Ну давайте.
Так, да, так,
Садочок чи група україномовна, вона не двомовна.
так.
А якщо ви викладаєте двома мовами, то так і назвіть групу двомовна. І не треба дурити людей.
Слухайте, ну це ж уже, звиняйте, не ваше питання. Чого ви його вирішуєте?
Моє питання, моє
Ні, вона
Ні, ні,
питання.
привела.
ні.
Я хочу, щоб моя дитина виховувалась українською мовою.
Так а тут, вибачте,
А при чому ж тут покарання виховання? Все, що вгодно казати.
Батьки що хочеш казати, ми за батьків вже не
Ми ж не
Ні,
відповідаємо.
відповідаємо.
Лариса Анатолівна разом з ними це казала.
Я запитала у вас.
Лариса Анатолівна.
Я у вас запитала. Ви почули від мене, від завідувача, від начальника відділу, що вашу дитину можуть виключити.
Від вас ні. Ні. Ні.
Ви ж цього не почули.
Я не почула. Лариса Анатолівна мала право казати, що виключити дитину з садочка?
Ну, а ну що ж тоді?
Лариса Анатолівна мала право?
Я не чула, щоб вона такого казала, бо я там не була.
Не мала права. А я чула і вважаю, що вона повинна бути за це покарана. Догана, виговор чи як там, я не знаю вас.
Депримувати. І ви знаєте, є різні форми покарання. От, будь ласка, ви завідуюча, ви повинні розібратися.
Тоді звернулися батьки російськомовних дітей, які теж відстоюють права своїх дітей.
Вона мала право вимагати.
Так тепер же ж буде друге питання.
Зачекайте, я зрозумів так, що мова йде лише про єдину групу, так?
Да.
Що і в цій групі вихователь не хоче принципово
Угу.
Хто вам сказав, що вона не хоче?
розмовляти єдиною мовою.
Це вам каже Оксана Нечипоренко.
Я так. Ну, я так зрозумів, наскільки розумію.
А у нас є довідки, перевірок цієї групи. Ну вона і так її використовує.
Я знаю, що я чула, коли я здаю дитину в садочок.
Вона пише всю свою документацію на українській мові.
Я знаю. Так що?
Заняття проводить на українській мові. Заняття ходять, перевіряють методист, вихователі інших груп приходять. І вони це все можуть підтвердити. І тільки ви одна стверджуєте, що вона ненавидить українців. А вона позов до суду буде подавати. Вона вже звернулася в прокуратуру. Чого це ви її звинувачуєте в цьому? На якій підставі? Як це вам? Ну хто це вам таке дозволив? Ми вашу дитину ні в чому не утискали. А получилося, що утискаєте ви дітей російськомовних сімей.
Яким чином? Яким чином?
Тим чином, що ви сказали, я буду наполягати, щоб не звучали російськомовні слова.
Я не казала такого. Я не казала такого.
Нельзя ізолювати дітей.
Я такого не казала, ви обманюєте. Вона не розмовляє, вона на зборах казала, мене як Зою Космодем'янську не задавиш. Ну, як з цією людиною неадекватна людина? Що з нею робити? Принципово не хоче дослухатись до моїх вимог, до моєго прохання. Законного 1, 2, 3, 4. В заяві, якщо ви почитаєте першу, другу, десяту, скрізь пишеться, що перша вимога була зарядка. І так на ній все і зависло. Зарядка. Більше я нічого там і не писала.
Ну, а як ви можете давати таку оцінку? Ви що, фахівець з цього питання?
А мені не потрібно бути фахівцем. Я знаю, що я чула. Я знаю, як вона зі мною розмовляла. Я знаю, що вона казала на батьківських зборах. Я все це чула.
Ну, яке оце зараз має значення до звернення до голови?
Велике. Велике.
30 батьків звертаються, що вони в російськомовній сім'ї виховують дітей. І вони тепер наполягають, щоб ця група була російськомовна. Що наполягають, вони ж кажуть, ми побачили, як Оксана Нечипоренко захищає права своєї дитини.
У них є інша. У Оксани. Так.
А чого ж тоді ми не захищаємо права своїх дітей?
Так вони можуть
Вони подали такі заяви.
перевести своїх дітей в іншу.
Буде ця група російськомовна.
Оксана не може.
І Пише, пише, пише.
Ну
Ми їй пояснюємо, вона не хоче цього зрозуміти.
Вона хоче, щоб в цій групі були...
Вона хоче, щоб не чути було російської мови.
В цій групі.
Неправда, неправда.
Як?
Ви неправду кажете.
Ну як же?
Що?
Знула.
Твердити того, що ви кажете зараз.
Може підтвердити Іванова Лідія Петровна, яка теж приймала участь і в бесідах з вихователем, вона теж на неї кричала. Просто ця людина не така смілива, як я. І все.
А от скажіть, а ви читали тут, що держава сприяння вивченню мов міжнародного спілкування і гарантується вільний розвиток, використання і захист російської і інших мов національних меншин.
Це правильно? Але це що?
Це Конституція України.
Там написано за рахунок української мови.
Тут написано.
Там написано за рахунок української мови.
А при чому тут за рахунок?
Тому що утискуються права моєї дитини, щоб забезпечити права російської мови. Получається, російськомовні домінуючі у нас тут.
Ні.
Виходить так.
А у нас вони домінуючі і є.
Бо тут більше російської.
Бо більше ж російськомовних сімей.
Ні, ну за останнім переписом 70%.
Ми живемо в Україні. Відповідати за ці слова ніхто.
Ну як же, батьки вони взагалі, ну яку вони відповідальність несуть?
Та ви на них ніякої управи не маєте на батьків.
Яку вони відповідальність?
Батьки можуть, що хочеш казати.
Вони можуть все, що вгодно казати, це
Це
Ні,
вони батьки.
вихователь, да, там, а
ні,
Да,
батьки,
ні.
дійсно.
ви їх не...
Ні, ну батьки можуть казати.
Навіть таке вони не мають права просто казати.
Ну, вони то не мають права, ну
Ні, ну
Ну,
ви їх,
тут
давайте отак от просто,
як то кажуть, не привлічете ні до якої відповідальності.
Привлеку.
от ви оце почули, чого ви не прийшли до мене?
Якби хтось сказав на камеру, що да, я так казав, це відповідальність.
іду і буду вести, і все. Я...
Та вона ж уже не буде її вести, бо вже ж не буде української мови.
Ні, ну якщо ви скасуєте, це ж...
Це ж не я скасовую.
Це,
Це буде наказ.
будь ласка, я ж кажу, робіть наказ, робіть по закону все.
Ну, а ми і робимо все по закону.
Тоді. Ну і все. Я ж кажу,
А що ми зробили антизаконного? Що? Що вихователь використовував російські слова? У мене є відповідь з прокуратури, де тут написано, з виводами написано, що довожу до вашого відома, що ми, як громадяни нашої великої держави, повинні поважати певні національні меншини, а тому дії нашого вихователя є законними. І її фраза на російській мові під час занять не є діями, направленими на приниження української мови, а є фізіологічним явищем, пов'язаним з тим, що вихователька живе в російськомовному середовищі, і по цьому її дії не тягнуть ніякої, ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності.
ні, ну це, хто це написав?
У мене є оце прокуратура.
Прокуратура.
Ну це з позиції інтернаціоналізму. Ну що ми...
А ми з яких позицій з вами розмовляємо? Розумію, що ви будете кричати на усіх що ми утискали вашу дитину. От і все. Я це розумію.
Ну, а ви не звинувачуєте мене от зараз? Ви не кажете, от ви кажете, я звинувачила Ларису Анатоліївну, а ви мені ще зараз. Ви чули коли-небудь, що я взагалі кричала?
Ну я маю не те, що будете кричати, а те, що ви розголосуєте оце і кажете, що ця проблема буде існувати.
Звичайно, вона буде, тому що це державна проблема.
Ну в державі ж є закон, який захищає російських мовних дітей.
А україномовна?
Ну їх же ніхто не порушує, їх не порушують.
Хто буде захищати?
Ну якщо батьки наполягають на російськомовному навчанні, то це вже, звиняйте.